Прикарпаття здобуватиме право використовувати п'ятдесят відсотків від понаднормового прибутку митниці на ремонт доріг, як це є, до прикладу, в Одеській області. Про це заявили фахівці, які працюють над удосконаленням структури.
Нашей областной государственной администрации ведет, ведется очень серьезная работа по поводу того, чтобы нас внесли в этот список. Соответственно, задача власти, нашей местной власти, учитывая э, те тенденции, которые э, существуют сейчас по э, самоопределению регионов, по увеличению их полномочий. Так вот, задача э, нашей власти – получить это разрешение, а уже моей непосредственно задачей будет привлечение этих людей, которые бы здесь платили налоги, а, соответственно, мы потом использовали эти деньги.
Одним із шляхів до досягнення цієї мети є вдосконалення процесів митного контролю та оформлення товарів шляхом впровадження системи електронного декларування. Суттєвих результатів Івано-Франківська митниця досягла минулого року.
У дві тисячі п'ятнадцятому році фахівцями Івано-Франківської митниці Д Ф С оформлено п'ятдесят шість тисяч митних декларацій. Питома вага оформлених митних декларацій в електронному вигляді склала сто відсотків. Такий показник є доказом того, що електронне декларування є надзвичайно зручним, ефективним і завдяки ньому надзвичайно прискорилась процедура митного оформлення.
Автоматизована система митного оформлення на Прикарпатті почала діяти в тестовому режимі у дві тисячі шостому році. Цього тижня Всесвітня митна організація відзначила працівників Івано-Франківської митниці сертифікатами. Хоча, зазначають нагороджені, впроваджено лише частину системи.
У дві тисячі дванадцятому році постановою Кабінету міністрів якраз затверджено, затверджено порядок обміну інформацією між державними органами, введено поняття електронний документ. Проте планувалося також і впровадження і розробку комплексної системи захисту інформації, яка б унеможливлювала втручання в такі системи.
Митники кажуть, завдяки застосуванню автоматизованої системи аналізу та управління ризиками проведено тисячу триста митних оглядів, що в половину менше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році.